Привіт, друзі! Хочу показати, що ми вже п'ємо водичку. Добре. І вже потрошки їмо корм. Деякі ще вчаться нормально пити, деякі вже добре п'ють. І мамці вже легше. Їх треба менш кормити. Ось такі наші агенти. Круглячки. Тільки що накидав їм стартовий комбікорм. Так само, що свині даю, так само їм стартовий комбікорм. Замішаний на Б М В Д двадцятивідсотковому. Ось такі справи. Безхвості такі інтересні вони. Круглі борці. Такі вони у нас. Ну, в неділю їм було чотирнадцять днів, ну сьогодні сімнадцять днів їм. Досить так пристойно вони на своїх сімнадцять днів виглядають. Ще десяток днів і будемо відокремлювати. Все, на своє харчування повністю перейдуть. І ці більші. Їм два місяці вже вони зараз на своєму, на відкормі стоять. Такі вже досить-досить плотні. Тільки цього рижого кабанчика вони від'їдають. І видно, він такий менший. Поки не наїдяться, хоча й бункерна кормушка завжди тут є, як то кажуть, що їсти, але от якийсь один час в них колись всі кормляться. А ці агенти, то їм ще мамка допомагає, молоко дає. Ну і самі вже вони потрошки в нас їдять.
От такі діли. Потрошки ростемо. Готується до самостійного життя. Да, Машка? Машка. Жарко в нас, звісно, тридцятка кожен день. Дуже багато п'є води свиня. Трошки запізно почав знімати, якраз вони тільки що поїли. Ну, може, вечором зніму. Все, всім пока. Гарного дня. Підписуйтесь на канал. Залишайте свої коментарі. Не забудьте ставити пальчики вгору. Всім пока.